Інакше теж тут ляжемо. Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією вартою воювати.
Слухай, а ти взагалі хто?
Звичайний S.T.A.L.K.E.R. Колись був провідником, водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав. В житті. Так що довго зі мною не ходи, погано закінчиш.
Ти згадував варту. Хто це такі?
Охорона Енді Чазу, здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. <laughs> А неофіційно майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце, щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це.